Привіт! Навчаємось разом. Привіт, друзі! Як ваші справи? Сьогодні хочу розповісти про День Української Державності. Це важливе свято. п'ятнадцятого липня ми святкуємо День Української Державності. Це свято про те, що Україна сильна, незалежна та має свою історію вже понад тисячу років. Державність – це коли є своя країна, свій народ, своя мова, свої символи і свої правила. Колись дуже давно існувала держава – Київська Русь. Там жили наші пращури. Князь Володимир Великий хрестив Русь у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Можна сказати, що саме тоді почалася історія України як великої держави. Які символи державності нашої країни? Перший – це прапор, синьо-жовтий стяг, символ синього мирного неба та жовтого пшеничного поля. Другий – це герб, тризуб – старовинний знак ще з часів князів. Наш герб – не прикраса, це знак віри, сили і нескореності. Третій – це гімн. Державним гімном є пісня «Ще не вмерла Україна» на слова Павла Чубинського та музику Михайла Вербицького. Головною частиною нашої державності є мова та освіта. Українська мова – наша рідна мова. Українська мова – одна з наймелодійніших у світі. Любити свою мову – це як берегти свою сім'ю. Цінуємо, не забуваємо та шануємо наших героїв. Герої сьогодення – це лікар, що лікує, це вчителька, що навчає, це військовий, що нас захищає, це волонтер. Всі вони разом будують сильну Україну. Кожен з нас – частинка України, і ми її творимо щодня.
Україна – це небо і луки, це пісні, колискові рушник, це любов у серцях маленьких і великих мрій, сотні доріг. Моя країна, мов казка жива, мова барвиста, пісня нова, де б не була я, Серце несе назавжди з собою ім'я твоє, Україно, Україна, це свято і свічка, це бабусина тиша й молитва, це тризуб золотий на щиті і народ, що є вільним в житті.
Україна моя країна. Вона має свою історію, мову, символи. Я частинка цієї країни, і це дуже важливо. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Мені було цікаво досліджувати історію своєї країни. До нової зустрічі! Бувайте!